Тетяна і Володимир за 10 років не пропустили жодного концерту міського духового оркестру. Їхній молодший син Іван є солістом цього колективу. Усі музиканти оркестру, за словами Тетяни, професіонали високого класу.
Репертуар настільки різнобарвний. Тут є і вокал, тут є і пісні про Україну, тут є в репертуарі пісні п'єси сугубо духового звучання, є і вальси. На всякі смаки ти приходиш і виходиш дуже задоволений від цього.
Духовому оркестру нині 25 років. Одна з наймолодших за досвідом та віком у колективі Вікторія Шкурко. За 2 роки тут виросла духовно і професійно.
Ювілей з прекрасним настроєм зустрічаю, натхнення черпаю з нашого ж колективу, ми прекрасно спілкуємося, в нас прекрасна взагалі атмосфера на репетиціях, звідти і черпаю все натхнення, ми один одного заряджаємо на позитив.
Дмитро Степанчиков, колишній військовий музикант, коли звільнявся зі служби, вирішив зі своїм кларнетом не розставатися, а тому запрошення до духового оркестру сприйняв як подарунок долі.
Оркестр для мене – це все, скажімо так, тому що я сам військовий музикант колишній. От, і керівники цього оркестру були моїми диригентом і старшиною оркестру ще в армії. От, тому я з ними знайомий дуже давно. От, і для мене військова музика, і на зараз, і на гражданці я теж займаюся музикою. Для мене це все.
Сьогодні в складі колективу 40 музикантів. На його рахунку безліч концертів, участь у конкурсах і фестивалях, багата творча діяльність і великий досвід.
Більша половина оркестру – це молоді музиканти. І це надихає, це якось так заставляє нас радуватися, що молодь іде і грає на духових інструментах, грає на ударних інструментах. Так, у нас є такі перлини, якими ми пишаємося, так? І це у нас Василь Кудінов, це Ігор Курило, це солістка Валерія Курило, це наш соліст Іван Коровко. Ну і, звісно, головний диригент, який з самого початку, Іван Леонтійович Кулжинський.
Цієї осені метр Іван Кульжинський відзначить своє 75-річчя. До 100 років точно протримаюся у колективі, жартує диригент оркестру, без якого важко уявити культурне життя міста.
Це бренд культури міста і бренд взагалі міста, тому що не кожне місто також має міський духовий оркестр. У його репертуарі близько 300 різних творів, різної тематики. Це і класичні твори, і естрадні твори. І вони повністю, я знаю, що зараз вони змінили свій репертуар. І дуже приємно, що від початку воєнних дій оркестр, багато працівників оркестру працювали на складах гуманітарної допомоги. Працівники оркестру виступали з концертними програмами.
Ігор Кононенко, Денис Захаров. Цей день.